Знаходимо великими пальцями оце от кріплення металеве і достатньо різко нажимаємо. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас тут завжди щось цікаве та корисне про смачне та якісне пиво. Сьогодні пиво саме таке, це у нас німецька пшеничка, два цікавих представника. Kapuziner Kellerbier і kapuziner weissbier Hefe Dunkel. Таке я ще не пив. Dunkel Hefeweizen – це нам відомий стиль, а пшеничний келлер – це, мабуть, у мене буде вперше. Kapuziner – це бренд баварської броварні Kulmbacher, спеціалізується саме на пшеничному пиві. Ці дві пляшечки мені підігнав великий друг каналу Денис в великому пакунку до дня мого народження, який був в травні. Пиво це знаходиться в самому розквіті своїх сил. Одне з них з терміном реалізації до вересня, інше до жовтня. Тобто зараз літо, пшеничка. Недавно вийшов відос про дешеве пшеничне пиво. Посилання залишу в описі під відео. Дякую за перегляди. Там ви ще встигнете, якщо дивитесь сьогодні в п'ятницю, ще встигнете написати комент і взяти участь в розіграші футболки. Розіграш буде завтра в суботу. Я думаю, що в такому якомусь короткому прямому ефірі. І можна буде виграти футболку. Це вже другий розіграш підряд. Перший був під чешським пивом. Посилання теж в описі під відео. Не будемо витрачати час. <laughs> Переходимо безпосередньо до пива. Почнемо з цього капуцинера з червоненькою етикеткою. Це у нас Келлербір. Келлербір – це дослівно перекладається як підвальне пиво. Пиво, яке має дозрівати у льоху. В ідеалі це взагалі не фільтроване, не пастеризоване. Ну, в нашому випадку воно пастеризоване, тому що це все-таки німецький недешевий, але мас-маркет. Ціна цього пива у нас 100 гривень плюс. Я так розумію, в Німеччині воно десь 1,5 до 2 євро. Тому що презентабельна етикетка, у нас етикетка, контретикетка, кальєретка, вона ж пломба, тому що пляшечка у нас закупорена бугельною пробкою. Це говорить про те, що це не мас-маркет, це вже більш солідне пиво, не якась вам там банка, а солідна, солідна пляшечка з бугельною пробкою. І якщо ви не знали, зараз вам покажу, як правильно відкривати пиво з бугельною пробкою. Якщо ви ще не знали. Привіт, Олексій.
Повертаємо до себе, знаходимо оце кріплення і нажимаємо двома пальцями. Щось воно не стрельнуло. У нас є шанс <laughs> отримати яскравий звук на наступній пляшці. А аромат такий пішов вже такого дріжджового, смачного, солодового пива. Наливати його буду в келих Бенедиктінер. Це таке собі буде нагадування, що про це пиво теж потрібно зняти відос, тому що в попередньому відео про бюджетну пшеничку Бенедиктінер згадували не раз. Так, пам'ятаємо, що потрібно якось по-модному наливати, щоб весь осад, який у нас на дні пляшки, він теж змішався, перемішався. У нас і гарна пінна шапка вийшла, і смачне пиво зі всім тим, що до нас дійшло в цій пляшечці після пастеризації. Так, ну для мене завжди було як вгадати саме, щоб все вилити, і пінна шапка була, і воно все не розлилось. Тому що є ще один спосіб, мені не подобається, це коли пляшку занурювати в келих. Який в нього аромат? Аромат такої правильної пшенички вже йде, дивіться, яка краса, яка краса. Зображення трохи темнувате, але все рівно скріншот для тапка. Виглядає бомбезно. Келих спеціальний для Вайцена, називається Вайцен, це ми всі знаємо. Я так про всяк випадок нагадую, іноді доводиться нагадувати якісь банальні речі, коли ми, <laughs> аматори, любителі пива, знаємо, але іноді забуваємо. Пахне дуже правильно, легеньким таким бананчиком з гвоздикою, трішки дріжджовий в нього хлібний аромат. Ще одна банальщина, що банан туди не додають і гвоздикою не посипають. Це спеціальні дріжджі верхового бродіння, елеві дріжджі, вони дають такий аромат, коли поїдають ці всі цукри в суслі, які для них приготував пивовар. Ще раз, аромат божественний, він апетитний, він прям зазиває. Пий вже скоріше, пий, поки воно холодне. Знімаємо пробу.
Це дуже класний смак. Кислинка збалансована, солодкавості майже немає. Саме тіло повне, шовковисте. Це такі, знаєте, як келербір, оце таке мутненьке, от таке продається. До речі, до цього келербіра в мене ще хід не дійшов, але скоро я теж думаю, що будемо і це пити теж. Мутненьке, нефільтроване, імітація не пастеризоване, таке насичене пиво зі всім тим, <laughs> що має бути всередині пива. Дуже прикольна пшеничка. Вона мінімально солодкава, максимально кисла в плані, тобто кислота в нормі, тобто не більше, чим потрібно. Тобто воно не складає враження якогось прокисшого пива. Це освіжаюче, дуже насичене, дуже шовковисте пиво. Воно мені дуже подобається і не дарма якісні вайцени входять до мого топа. Я полюбляю якісні вайцени. І дивіться, колір, не знаю, видно вам, не видно, тому що налаштування камери сьогодні трішки дивні. Таке жовто-коричневе насичений такий колір, він ще й спітнів, мабуть, так, спітнів. Але темний, насичений колір, апетитний. Справді складається враження, що воно якесь таке нефільтроване і смачне. Дивіться, на келиху у нас монах Бенедиктинер. Це відсилка до ордену бенедиктинців. Я не знаю, який зв'язок цих монахів з <laughs> пивом Бенедиктинер, але от капуцинери знаю. <laughs> Це взагалі просто маркетингова назва, щоб викликати у нас асоціацію з простою рецептурою, яку використовували монахи-капуцинери, тобто це таке народне, просте, якісне пиво. А капуцинери, вони, німецькі капуцинери, вони завжди славились тим, що вони були круті пивовари, круті кулінари, вони і готували смачно, варили смачне пиво. Але рік заснування броварні Kulmbacher в місті Кульмбах 1846, тобто це вже не було, не брали монахи участь в виготовленні пива. Тобто це такий асоціативний ряд, маркетинг і все таке. Тобто просто красиво, просто гарно, просто такі викликає асоціації якісне пиво з Баварії. Я ще ковточок і будемо рухатись далі. Класне пиво, і навіть, мені здається, нема чого порівнювати з тим пивом, яке було в попередньому відосі, з бюджетним пивом. Звісно, бюджетна пшеничка має право на життя, вона необхідна, тому що літо, спека, хочеться пшенички пити багато.
Це у нас темна пшеничка Dunkelweizen. Dunkel – це у нас темне, тобто не чорне, не шварцбір, а Dunkel – це саме темне. Хефе – це значить, що це дріжджеве пиво. Хоча Weizen він завжди у нас дріжджевий, завжди у нас він не фільтрований, тому що Weizen фільтрований називається Crystal, а це у нас Hefeweizen. Вони акцентують увагу, що це в нас не фільтроване. Відразу подивлюся, тут теж 5,1 алкоголю. Воно в тапку є, рейтинг в нього достатньо високий, здається, 3,8, щось таке є. Я свою оцінку теж поставлю, коли вип'ю. Я не сумніваюся ні разу, що це круте пиво і воно мені зайде. Ну що, <laughs> пробуємо знову відкривати бугельну пробку. Знаходимо великими пальцями оце от кріплення металеве і достатньо різко нажимаємо. О, ось так от воно мало бути. Ось такий крутий апетитний звук. Аромат знов таки є оцей от такий дріжджовий хлібний аромат. Мені він подобається, він смачний, апетитний. Ще у мене є один келих Вайцен, він, правда, вже no-name, універсальний. І в нього будемо наливати оцей Dunkelweizen, Dunkel Hefeweizen. Процедура та ж сама, тобто ми трішки наливаємо по стіночці, не збовтуючи в келиху. Кажуть спеціалісти біргики, бірхеди, що 30% коли залишається, тоді взбовтувати. Ми збовтали раніше. Ну, знов таки, все не війшло. Келих потрібно було сполоснути і натерти, мабуть, щоб не було ось цього такого бульбашок оцих. Виглядає бомбезно. Такий шоколадний колір, не чорний, такий колір темного шоколаду, темного солода. Поки що аромат не відчуваю так інтенсивно, тому що пінна шапка достатньо щільна. Ми знаємо, що колір ми отримуємо не завдяки фарбі, як в деяких українських темних пшеничних нефільтрованих, а завдяки тому, що солод смажиться. І чим більше обсмажений солод, тим більше ми відчуваємо і такі всілякі шоколадні тона, і пиво в нас темніше. Класичний дункель за кольором. Ще долью трішки. Все. Все війшло. Дивіться, яка густа, густа піна. Прям взагалі можна ложкою їсти. І це круто. Це круто. Я так розумію, що це говорить нам про те, що склад там правильний, без всіляких хімози, натуральне, класне баварське пиво. Я вже його нахвалюю, тому що я люблю цей сорт пива.
Аромат солодовий. Бананів поки що не відчуваю. Трішки таких, як хтось написав, домашнього чорносливу, сухофруктів. Це все у нас відповідає смажений солод, і це круто. Скріншот для тапка. Ще раз перевіримо ароматику. Так, уже пробиваються такі бананові і солодово-шоколадні нотки. Знімаємо пробу. Дуже цікавий смак. Воно більш сухе. Здавалося б, це вже не таке вже було і солодке. Це ще більш сухе. З нотками смаженого солоду, такими трішки горілими, трішки кавовими. І копченості якоїсь такої сухофруктів не відчуваю, як кажуть, чорних фруктів. І кислинка в нього теж є. Ще ковток. Не можу сказати, що це пиво так легко втамовує спрагу, і п'ється воно теж не дуже легко. Достатньо насичене. Бананових і гвоздичних нот тут поменше. Смачне, але я щось не дуже уявляю, як це пиво пити. Здається, воно і питке, і насичене. І залпом його не вип'єш. А коли п'єш маленькими ковточками, чогось не вистачає, якоїсь такої, якогось смакового такого букету, що ти будеш зупинятися після кожного ковтка. Ще ковток. От чогось мені тут не вистачає, чогось якогось одного яскравого якогось фактору, тому що воно достатньо таке рівне. Можливо, якби трішки більше паленості, чи трішки кислинки, чи навпаки якоїсь солодкавості. Чогось хочеться якогось такого яскравого. Тут яскравого нема, це таке зважене, чітке німецьке пиво. Навіть хочеться назвати його не німецьким, а британським, <laughs> тому що воно таке достатньо помірне. Але дивіться, я не можу його так от хоп і пів келиха випив. Цікаве пиво, потрібно буде якось взяти ще і розпробувати його, тому що смак доволі нестандартний. Я не можу сказати, що воно не смачне, воно смачне, але я не зовсім розумію, як його правильно пити, яке задоволення я від нього маю отримати. Тому що з цим все зрозуміло. Це у нас таке достатньо освіжаюча така пшеничка, насичена, з класичним смаком. Ще ковток.
Так, банановість тут прям така, а тут ця банановість менша. Тобто і те, і те смачне, але я все-таки, мабуть, обираю Келлербір. Якщо ви пили це пиво, напишіть в коментах ваші враження, тому що я чогось думав, що Дункель буде більш яскравий, принесе більше всіляких емоцій, а емоцій дає все-таки більше Келлербір. Ну, як мінімум мені. Напишіть в коментах свої враження від цього пива. Сподіваюсь, цей відос вийшов не нудний та короткий, цікавий та корисний. Як підтримати канал, ви знаєте, всі посилання в описі під відео. QR-код на банку я ось тут теж розміщу. Ще раз дякую Денису за цей крутий підгон. Це справді не тривіальне пиво, це таке достатньо цікаве пиво. Мені воно сподобалось, сподобалось по-різному. Тобто новий смак — це у нас Dunkelweizen. Класичний, як для мене, це Kellerweizen. Хоча Kellerweizen я п'ю вперше. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.